Як хмари безводні, що вітром гонимі, несуться по світу без цілі дарма, таке відбувається, бачимо, з тими, хто серцем своїм не приймає Христа. Громами життя пролітає безслідно, згоряє, мов блискавки, горді сліди. А те, що було тут солодке і рідне, не йде у могилу за нами услід. Щасливі ті люди, що Бога пізнали, що всім своїм серцем Його прийняли. Вони не земне, не дочасне придбали, а вже в передмістя безсмертне ввійшли. І швидкість польоту для них не трагічна, бо смерть не лякає своїм небуттям. Вони будуть в небі, вони будуть вічно, вони увінчаються кращим життям. До вас моє слово, просте й відкрите до сильних, розумних, старих, молодих. Скажіть мені, друзі, як будемо жити? Для вічності вже чи для грішних потіх? Цей світ обіцяє нам дати багато, та мало він дасть. Це відомо давно. За гріх і розпусту приходить розплата, як ніч після денного світла в вікно. Всі мрії рожеві, а дійсність сурова, розкреслена строго, без зайвих стежок, чого не чекаєш, те явиться скоро, зламавши всі плани, весь хід, напрямок. А може, щасливий ти в роді людському, і все тобі буде сприяти, цвісти. Та щастя побачиш і в тому немає, коли б і весь світ ти придбати вже міг. Не викупиш душу багатством з неволі, не скажеш для совісті годі, завмри, як рана ятриться від дотику солі, так в грудях твоїх защемить в тій порі. Прийдеш ти до старості з серцем розбитим і вигукнеш: Боже, де ділось життя? О, як би хотілось по-іншому жити, та все проминуло, нема вороття. О, як би хотілось, щоб сонце світило, щоб літо Господнє вернулося знов, щоб душу смертельна туга не згубила за втрачену молодість, силу, любов. А скільки буває біди передчасно. Не кожен до старості може дожить. Підіть, подивіться, і стане вам ясно. На кладовищі скільки таких вже лежить. Немає нічого ніде без причини. І наше життя не природи каприз, що Бог насадив на землі цій людину так вірно, як в домі є верх, а є низ. Один раз дається воно, а не двічі. І треба життя нам прожити як слід, щоб сором не вдарив тоді нам в обличчя, як скаже Христос: покажіть мені плід. Ще літо Господнє не кінчилось в світі, та ще недалеко, мій друже, до жнив, бо сонце давно вже стоїть у зеніті, пекучим промінням торкаючись нив. Не будьте байдужі, хто жити бажає, не будьте байдужі ніколи ніде, бо час недалекий, жнива наступають. Пригляньтесь до Бога, Він скоро прийде.